У сучасній Україні вимоги до навчальних закладів, особливо дошкільних та шкільних, рік від року зростають. Так, батьки прагнуть, щоб їхні діти отримували за партою не лише знання, але й мали повноцінне дозвілля, а також можливість всебічно розвиватись, відвідувати секції та гуртки. Платні приватні школи, як правило, вигідно відрізняються від державних освітніх установ. При цьому кожен такий заклад має свою індивідуальну специфіку. Одеська школа ліцей «Просвіта» за роки існування здобула гарну репутацію у місті. Тут працює багато студій та секцій для дітей. Сама школа розташована у затишному районі. На території гостей зустрічають казкові персонажі та можна поринути в атмосферу справжнього заміського містечка. Вчителі до того ж часто запрошують учнів у театри, музеї, парки, а також влаштовують заміські поїздки.
Наша школа, конечно, богата разнообразием э, досуга для детей. Э, Если вы были по территории, то вы увидели множество, конечно, площадок игровых. Это и м, тренажеры. Конечно же, тем, что отличает от всех школ города Одессы, это оздоровительный комплекс. И вот вторая половина дня построена так. э, Администрация школы нам выстраивает вторую половину дня. Каждый класс имеет э, четкое расположение и четкий график, куда класс э, должен пройти.
Діти перебувають у школі до шостої години вечора та після уроків мають чим зайнятись: спорт, музика, хореографія, плавання у басейні. Кожен обирає заняття на свій смак.
Тут такая обстановка, как, ну, дома чувствуешь себя. Тут э, приятно находиться, можно поговорить спокойно с друзьями.
Учні початкової школи, окрім основних предметів, затверджених Міністерством освіти, також вивчають додаткові дисципліни за авторськими методиками вчителів ліцею. Це уроки права, економіки та логіки.
На слух, может быть, они воспринимаются и сложно. А, Право звучит, да, логика, экономика. Естественно, все э, уроки, все разработано э, с учетом их возраста. Во-первых, все они проводятся в игровой форме с использованием интерактивных э, досок. И, конечно же, мы стараемся этот урок так обыграть и так э, преподнести детям, чтобы это было, конечно, вызывало интерес.
Вчитель-методист Ірина Мішигріна впевнена, що вивчати такі складні предмети змалечку дуже корисно, адже дитина таким чином формується як особистість.
Это, во-первых, адаптация к той жизни, которая предстоит им, да, то есть чтобы ребенок э, в стенах школы уже имел представление о том, э, что его ждет впереди, и это основной фактор, это компетенция в современной жизни. Быть, э, м, понимаете, жить в гармонии, быть лидером в конце концов, чувствовать себя уверенно, а то, что не может даже некоторые взрослые себя, мы уже их готовим к этому.
На території школи є басейн, де дітки можуть гарно проводити дозвілля. Також тут є сауна. А у спеціальній соляній кімнаті після водних процедур школярі дивляться мультфільми та спілкуються один з одним.
Мне нравится то, что мы там Плаваем, у нас там есть сауна, мы там все время сидим, потом с Алиной мы смотрим мультики.
У теплу пору року дітки можуть відпочивати у лісній школі. На зеленій території розташовано невеличкий ставок, альтанки, також є і міні-зоопарк, де мешкає улюбленець малечі поні на ім'я Принц.
Мне нравится больше всего, что у нас есть лесная школа, что у нас есть зоопарк. У нас очень классная школа вообще. У нас преподаватели очень классные.
Усі класи у школі обладнані сучасною технікою, та у навчальному процесі враховуються особливості кожної дитини.
Я рекомендую всім, і учням початкових класів, і ті, які вчаться в початкових класах, і тим учням, які зараз вчаться у старшій школі. Приходьте до нас. Діти можуть бути не тільки в прекрасному домі, я тільки так називаю, прекрасний будинок наш, де ми виховуємо, навча... даємо знання з різних предметів, а також і отримати знання завдяки інноваційним методам, інноваційним підходам викладачів.
У школі «Просвіта» створено усі можливості для повноцінного навчання та гармонійного розвитку. А якісне дозвілля впливає не лише на гарні показники у навчанні, але й на фізичне здоров'я та розвиток дитини.